Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я хотів би зупинитись на темі, яка чомусь дуже мало висвітлюється і чомусь дуже мало звертають на неї увагу люди, які, здавалось би, повинні тільки цим і займатися. Часто, коли повз Майдан проходять люди, старшого покоління особливо, то кричать услід: працювати треба, а не стояти, позбирались тут. Працювати, а не ходити, не лаяти, не страйкувати, працювати. То я хотів би вам сьогодні провести такий невеличкий лікбез з приводу того, що робиться у нас з заробітною платою, і що таке зароблена гривня, і скільки з неї отримаєте ви на руки, шановний металург, шахтар, працівник заводу або фабрики, і показати це вам на такому прикладі. У мене є лишилося тістечко з Нового року. Оце гривня, яку ви заробили на вашому заводі або на шахті, або на металургійному комбінаті. Кожна частинка цього пиріжка 5% від заробітної плати, 5 копійок. Так ось з самого початку я хочу вам сказати, що колись, коли під час монголо-татарського іга, це було іго надзвичайно, щоб ви знали, а не просто так, як зараз, то забирали десятину. Тобто кожен десятий мішок зерна забирали. Тобто фактично нас би забрали зараз отакі два шматочки, і вони на державі, а все інше залишалося вам, працюючому селянину або реміснику. Сьогодні податок на доходи фізичних осіб 15%, який є, він не іго, він не ніяка така надзвичайна подія, це просто маленькі 15%, які держава по-чесному забирає у працюючого. Ми не будемо говорити, що таке прибутковий податок, тобто доходи фізичних осіб, що це таке, ну, це інше. Здавалося, не біда. Йдемо далі. Наступним таким надзвичайно серйозним, те, що у вас відразу заберуть з цієї гривні, буде 40%, майже 40% плати єдиного соціального внеску у пенсійний фонд. Ми заберемо його, не будемо спочатку. От ми заберемо сюди цих 40%, тому що ми ж з вами добрі, чесні, ми переживаємо за старше покоління, ми хочемо, щоб вони були ситі, гарно одягнуті і безпроблемно жили. Я не говорю вже про питання, куди ділися кошти, які ці старше покоління все життя заробляло. Куди їхні пенсійні гроші діли? Тому що, заробляючи сьогодні на пенсію якійсь людині, яка з ваших грошей, шановний металург чи шахтар, отримує гроші, Треба спитати, що і бути впевненим, що коли прийде час, через 20 років, то знайдеться людина, яка, чи кілька людей, які будуть працювати і віддавати гроші на вас, на сьогоднішнього шахтаря, а завтра людина, яка буде пенсіонером. Дуже складно сказати, що сьогодні при цій демографічній ситуації, при тих умовах, які є в Україні, складно сказати, що молодь, яка сьогодні живе, взагалі згодна буде платити ці пенсійні внески. Тому що молодь бачить безперспективність цього і втікає від оподаткування, втікає від цієї країни. І тому не гарантія, що ваші гроші, які ви вносите сьогодні, роздаються від імені держави бабушкам і дідушкам, яких дуже любить прем'єр-міністр і президент країни. Це зовсім не гарантія, що ви дочекаєтесь тих грошей, які є по суті вашими. Взагалі пенсійні гроші – це не податки. Пенсійні гроші повинні були б кожною людиною зароблятися і скластися, скажімо, собі на пенсію. І це гроші родини, це не гроші якісь суспільні або комуністичні, що тут всі, ми сьогодні всі платимо в пенсійний фонд, але в пенсійному фонді розпоряджаються їми тільки люди, які наближені до нього. Тобто це, по суті, комунізм, коли і різниця в пенсіях між 1000 і 20 тисячами, а є деякі люди, які получають і 50-70 тисяч гривень з пенсійного фонду. Тобто це величезна різниця, яка ставить нерівні умови сьогоднішнього працюючого робітника чи металурга. Поділивши так трохи, ми забуваємо про те, що вартість продукції в кожному магазині ви будете сплатити ще 20% ПДВ. Звичайно, вона є і в ціні продукції. ПДВ такий взагалі цікавий податок, податок на додану вартість. Говорять, що вважається, що його прийняли для того, щоб понизити перевиробництво у розвинутих країнах. Тобто в таких країнах, як Німеччина, виробництво досягло рівня, коли надлишок товарів вже був на ринку, і тому спробували його призупинити. Цей податок дуже добре справляється і в Німеччині, хоча він в значно менших розмірах, а не 20%, а раніше у нас було взагалі 28%. А у нас він взагалі знищує фактично виробництво, тому що це єдиний податок, про який практично ніхто не звітується, податок, який є мінусовий часто по державі, і тільки великі зацікавленості якихось таких гравців на ринку ПДВ, які наближені до уряду, тримає його насправді цей податок у нашій економіці. Тому заберемо ми ще, якщо ви дозволите, 20% цього святого податку на додану вартість ПДВ.
Оце ми лишили те, що забере в нас не іго і не це, а наша рідненька українська держава. Звичайно, звідти підуть і старшому поколінню, і на школи, і так далі. А оце лишимо вам, шановні шахтарі, металурги. З цього всього ви будете будувати будинки або квартири, з цього всього ви будете вчити дітей, ви будете лікуватися, ви будете їздити на море, ви будете їздити за кордон, ви будете допомагати будуватися своїм онукам. Як на мене, така от держава, яка забирає 75% тільки заробітної плати, ну, важко взагалі погодитись на такі економічні умови, які держава ставить просту звичайну людину. Якось не помічаючи, що люди часто не розуміються на тому, куди йдуть ці гроші і як хто в них вираховує, і так собі йдуть на роботу і з надією, що вони щось зароблять. Я хочу сказати, от дивлячись на це, я точно впевнений, що люди ніколи не стануть багатими, люди ніколи не зможуть побудувати собі будинки, їхні діти ніколи не матимуть житла, хіба що тільки житло, яке перейде в спадок від батьків. І тому боротися з цим і змінити повністю систему оподаткування праці, це є перше і основне завдання, яке повинно вирішити суспільство для того, щоб кожна людина, кожний працюючий, який відпрацювавши 8 годин в шахті чи біля станка, знав, що він принесе додому кошти, які утримують його сім'ю, вони дозволять вчитися дітям, дозволять лікуватися собі. І тоді це буде справедливе суспільство в тому розумінні, що працюючий отримає краще життя і кращий доход. Кажуть, що справедливість – це чесно поділити зароблене. Так ось є чесне поділено зароблене, хоча, як каже Володимир Щербина, що чесно, найбільша чесність – це не відбирати зароблено. Я не говорю, що державі не потрібні кошти на свої функції, які ми їй доручаємо і від яких ждемо від держави. Але такий поділ є як мінімум нечесним, і це підтверджує, що оце стояння на Майдані проти того, щоб йшов такий розподіл, і щоб ця держава не була паразитом на тілі працюючих людей, це справедлива вимога, і вона потребує негайного рішення. Поки буде такий розподіл, суспільство ніколи не стане вільним і не стане думати про своє майбутнє. Тому що бідне суспільство, бідна людина – це є зажата, це є неперспективна праця, це є Це є принизливо для самої людини. Тому, заробивши свою гривню, подумайте, як її зберегти і скільки треба віддати. Думайте над цією. В той час, як визискування праці йде по повній програмі, як і в комунізмі, і коли ви працюєте, а паразит якийсь їсть, і причому живе дуже жирно і дуже розкошно, ця несправедливість має бути усунута. Ми всі маємо працювати, державні чиновники мають працювати на ті функції, які їм ми подаємо для того, щоб наше суспільство жило краще. І розподіл заробленого має бути таким, щоб враховував найкраще інтереси працюючої людини і працюючої частини суспільства. Паразити в суспільстві повинні жити значно гірше від працюючих. За те і варто боротися. Дякую.